Привіт! З вами ZachetTV і наша рубрика «Питання дня». Сьогодні ми поспитаємо наших студентів, за що вони люблять нашу академію. Тож почнемо! Привіт! Як тебе звати?
Юля.
Скажи, будь ласка, за що ти любиш нашу академію?
За манеж.
Дякую.
За лабораторной по экономической кибернетике.
Дякую.
За талановитих викладачів та геніальних студентів.
Дякую. Скажи, будь ласка, за що ви любите нашу академію?
За классных преподавателей.
Класно.
За веселье.
Нашу академию я люблю за то, что это очень маленький, тесный, дружный коллектив, в котором каждый помогает друг другу.
Спасибо.
За ставлення викладачів.
Дякую.
За красивих дівчат.
За красивых студенток.
За чудову бібліотеку.
За красиві коридори.
Привіт, я нашу академію люблю за наших викладачів.
Дякую. Привіт! Скажіть, будь ласка, за що ви любите нашу академію?
За спорт, як ви бачите.
За наших любимых преподавателей, которые здесь. И вообще здесь очень весело.
Дякую. Ну що ж, можемо зробити висновок, що наші викладачі найкращі, а диплом можна купити тільки за знання.